Привіт, малята, хлопчики й дівчата. Весна прийшла, пора прекрасна, час для мандрівок. Я пропоную вам в ліс завітати. Там білка свого друга чекала. Тож давайте мандрувати і разом з білкою відпочивати. Гімнастика для очей білка.
Білка дятла чекала. Гостя смачно пригощала. Ну-ка, дятел, подивись. Ось горіхи. Раз, два, три. Пообідав дятел з білкою і пішов гратись. Білка дятла чекала. Гостя смачно пригощала. Ну-ка, дятел, подивись. Ось горіхи. Раз, два, три. Пообідав дятел з білкою і пішов гратись. Білка дятла чекала. Гостя смачно пригощала. Ну-ка, дятел, подивись. Ось горіхи. Раз, два, три. Пообідав дятел з білкою і пішов гратись.